Наталька, Наталка Тарасовська, привіт. Наталочко, розкажи нам, будь ласка, про те, як проголосувала Рада у питанні затримання суддів Печерського суду.
Привіт, Сергію. Ну, власне, сьогоднішнє питання про затримання трьох суддів, нагадаю, Кицюк, Царевич та суддя Вовк, було першим, стояло в сьогоднішньому порядку денному, і, власне, це було основним питанням, якого сьогодні чекали депутати. Саме голосування проходило в досить такій емоційній обстановці в, в залі. Представляти його до пленарної зали прийшов голова Верховного суду Ярослав Романюк. Саме він надав дозвіл Генеральній прокуратурі на затримання і арешт. Він підтримав це і, власне, було винесено питання до сесійного, до сесійної зали. І от тут ставили йому питання, зокрема, він роз'яснив позицію Генеральної прокуратури у тому, що мали особистий інтерес ці троє суддів, розглядаючи питання, розглядаючи справи Автомайдану. І до цього були, власне, питання, що це за особистий інтерес. Тож сьогодні Ярослав Романюк пояснив, що таким чином судді заробляли лояльність тодішньої влади до себе, а також намагалися отримати підвищення по службі. Насправді, несподіваним досить стало, стала сама присутність в залі двох із трьох суддів. Сюди прийшли Оксана Царевич і Віктор Кицюк. І вони намагалися заперечити ті слова голови Верховного суду, що вони переховуються від слідства, не беруть участі у слідчих діях і не приходять на допити. От Оксана Царевич заявила, що, власне, вона бере участь у всьому, що вимагає від неї слідство та прокуратура. А крім того, говорила, що її не можуть переслідувати за цими справами, оскільки рішення, які називаються неправомірними, вони досі ніким не оскаржені, навіть тими підсудними, щодо кого вони виносилися. А крім того, казала, що вже закінчився позовний термін за цими справами, тож її кримінальне переслідування, за словами самої Царевич, незаконне. Тим не менше, не переконали вони народних депутатів, коли було винесене все ж таки за голосу... на голосування. Це питання голосувалося по кожному судді окремо, і всі три питання отримали підтримку, отож дали згоду. Наскільки ми розуміємо, сьогодні далі має розглядатися вже питання судами. Це було не зовсім роз'яснив ні сам Романюк, ні Руслан Князевич, який потім після нього виступав з трибуни, що має відбуватися далі і як, хто має приймати рішення, подавати далі якісь постанови, запити на арешт чи затримання суддів. З Верховної Ради і Кицюк, і Царевич вийшли, минувши кулуари, тобто з ними тут не було можливості поспілкуватися. Але отак емоційно, якщо дивлячись на суддю Царевич, було дуже помітно, що вона хвилюється. Це була вже от не та самовпевнена, не та спокійна суддя, яку ми звикли бачити на засіданнях, коли вона отаким з кам'яним виразом на обличчях приймала усі рішення, які потім законними, незаконними називалися. Сьогодні вона ледь стримувала емоції. Але, власне, відповідаючи на питання.
Наталочко, ну я тобі так скажу, що я би на я би на її місці так само, чесно кажучи, мабуть, поводився би, почувався. Скажи, будь ласка, який там мікроклімат поміж депутатами? От чесно, тому що після вчорашніх таких блискавок, які там під куполом розряджалися, дуже цікаво, які зараз взаємини там панують.
Ну, тут можу в два нюанси, коли в самому розгляді питання суддів розділилися, звісно, думки, і от депутати від опозиційного блоку почали теж з такими нотками істерики в голосі розповідати про те, що це тиск на судову систему, що це вибіркове переслідування суддів. Натомість більшість все-таки заявила, що це дуже очікуване рішення, дуже емоційно, коли вийшла Ірина Луценко на трибуну. Ми згадаємо, що суддя Вовк якраз був головою колегії, що розглядав справу проти Юрія Луценка, тож вона так сказала, що вона сьогодні із задоволенням голосуватиме за це рішення. Але в самому залі дійсно сьогодні, це вже другий аспект, про який я говорила, теж гаряче і ледве майже з годинним запізненням перейшли до справи розгляду суддів, оскільки досі, що називається, обсмоктували вчорашні бійки. Спочатку, коли спікер Володимир Гройсман анонсував, що він буде ініціювати посилення відповідальності для депутатів за такі бійки, оскільки парламент для них не місце. Регламентний комітет, наприклад, прийняв рішення, рекомендував на п'ять пленарних засідань позбавити права брати участь народного депутата Сергія Мельничука, який вчора тут бився. Однак по тому депутати знову кілька разів поспіль не підтримали це рішення голосуванням і, і, і знов переходили на крик, і знову не могли знайти жодного порозуміння в цьому питанні і просто-напросто перенесли його на пізніше, тож можемо сьогодні ще отримати продовження.
Окей, добренько, зрозуміло. Дуже дякуємо тобі.